Ти вдарив по грудях вічного страху, ти землю втоптав сто ілюзій біди, убив безрозсудність з одного лиш маху, кричить тобі розум, у бій свій іди, іди воюй своє право знати, як світ помінявся, допоки ти спав, душа тобі крикнула, вже час вставати, душа тобі крикнула, твій час настав, твій час настав, відчуй! Відчуй! Супер, супер! Нехай йдуть до біса закони й моралі, вони вже не діють для нас всіх давно. Летіли у небо, а зараз в підвалі всі люди незрячі, і їм все одно. Зроби свій кулак твердим, наче камінь, і вдарь обличчя своїх ворогів. Ну а після того, коли ти ударив, не смій говорити, що ти не хотів. Ти не хотів. Відчуй! Відчуй! Аплодуємо Шевченку! Аплодуємо цій обдарованій святій землі! Хотів! Відчуй! Голос тобі! Прапор у руці! Відчуй! На вільній землі!
Сім'ї відчуй! Наступна пісня! О! <laughs> Що ж ти так підставляєш? Люди тільки розпалилися. Підходить. Толя, повертайся, жди мене, дзвонили, тебе знайшли. Ладно, погнали, погнали. Знаєте, е, мені здає... Да, Толік, іди до людей, запалюй їх зі середини. Ловіть його, ловіть. Е, наступна пісня, знаєте, я особисто я вважаю, що є такий... Я не люблю то слово Шевченко двадцятого століття, но насправді це так є. Він не менше мучився і не менш геніально писав. І ми вирішили написати йому присвяту. А ну давайте зараз оплесками покажемо, наскільки ми знаємо Василя Стуса. А ну? Ну, непогано, непогано. Непогано, але то непогано, як для мене поета. А для Стуса того мало. Давайте ще сильніше! О, то супер, то супер! Наступний трек пам'яті Стуса. Погнали! Стрибаємо, стрибаємо! Толя, запалюй! Упасти Господові в ноги і відмолити всі гріхи, і попалити всі дороги, і загубити всі шляхи. Не діжде проклятий, не діжде, я стану з Господом напрю, перечекаю, ніж і вижду, чи вирву з посмерку зорю. І почеплю її на небо, хай світить бісова як слід, бо тільки так, бо так і треба людський виховувати рід. Я на зорю не обернуся, я може завтра пропаду, та може з правнуків діждуся, хтось піде й піде по сліду.
І розпізнає серед снігу, серед глибокого мій хрест, і може зіб'є з нього кригу, аби померлий я воскрес і пробудився жити знову, щоб стати з Господом напрю і не пораню вечорову чіпляв над обрієм зорю. І почеплю її на небо, хай світить письмова як слід, бо тільки так, бо так і треба людський виховувати рід. Я на зорю не обернуся, я може завтра пропаду, та може з правнуків діждуся, хтось піде й піде по сліду. Неначе зміюка я шкуру скидав і злості ненависті люті. Я дякую, Боже, що ти мені дав можливість змією побути. Міняються люди, ідуть покоління, а підлість стоїть немов вежа. Я дякую, Боже, бо був такий нагий, а ти показав, де одежа. Батьку, я благаю, до тебе звертаю, як мені знайти смиренність, гордість, бо моя буденність.
Любив я непотріб і речі безглузді, в той час, як тебе мав любити. Я був непостійний, я був у роз'їзді, а зараз учуся терпіти. Можливість прощати, триматись за світло, це все, що хотів би уміти. Навчи мене, Боже, невтлінно благаю, як віру свою не згубити. Батьку, я благаю, до тебе звертаю, як мені знайти смиренність, гордість, бо моя буденність. Давайте зараз всі разом піднімемо, будь ласка, руки догори. Так, зберемо, зберемо одну таку велику кульку добра, позитиву. І знаєте, де вона зараз найбільше потрібна? Там на сході нашим хлопцям. Давайте так її відправимо вверх. Хай вона летить туди до них і зарядить їх нашою енергією. Допоможе тих всіх покидьків повиганяти з нашої землі. Ми ж варті кращого. Ми абсолютно ніхто, ні один тут не є нижчий за кожного з нас, хто тут присутній. Дякуємо. Наступний трек про... Я так швиденько, бо ми вже трошки затягуємо. Наступний трек про те, що в світі ніколи, ні, ні при яких обставинах не було нічиєї. Її придумав людський якийсь там розум, щоб якось так гуманізм згладити. Там в шашках, в шахматах, в футболі. Насправді ж завжди є переможець переможений. Наступна пісня про це – «Битва під вершиною».
На вершині прагнень з двох залишиться один, самотність враз відкриє лік утрачених годин і останні кроки насолоду не несуть до пори до часу. Двоє віддано ідуть. Yeah! Хто ти? Скажи мені, ну хто ти? І я тоді не проти продовжити свій шлях. Разом дійдемо до вершини, і у лиху годину не зраджу я ніяк, ніяк.